Так, друзі, сьогодні моя прогулянка починається, не заходячи у ліс. Дивлюсь, така гарна сосенка стоїть. Так, і отака у неї оно де нора під низом. Цікаво так, думаю, загляну в неї. І кого я там бачу, а? Ви теж, я думаю, бачите. Ой, отут у нас примостився грибочок. Ну, не знаю, що за грибочок, але сосна. Так, зараз будемо з вами дивитися, що це у нас за грибочок. Цікаво, звісно. Так, ніхто там мене не потягне за руку, бо нора така, бачу, глибоченька, і туди пішла, дивіться, отуди аж. Так, ну що, забираю я цей грибочок. Так, ану, дивимось. Маслюк. Дивіться, який великий, красивий. Так, і хожу тут я біля ялиночок. На такому полі ростуть у нас ялинки. І хожу біля них і знаходжу я. Травички, звісно, треба дивитися. Маслючків. О, а ну виймаю. І там у нас маслючок. Ой, гарненький. Ой, красивий який. Так, тут хоч трава не дуже така висока. О, гарненький. Треба дивитися уважно. І ось сюди маслючки, дивіться, аж два. О, так, а ну достаю їх. Отак. Ой, ну хоч. Ой, навіть три воно, дивіться, гарнесенькі. А, клас. Три. А, дивіться, які гарненькі. Клас. Забираю. Щас я буду тут між сосонками, дивіться, ходити. Між соснами ходити і дивитися. Може, ще де знайду. Так, дивіться, ось сюди у нас така красуня росте. Ой, красива ж яка. І тут у нас класично біля неї міценок дуже багато. Дивіться, які малесенькі крапиночки такі. І у нас ось тут ідуть маслючки. Так, і забираю я цього маслючка. Величенький, який. Ану, дивимося. О, ой, який товстенький. Ану, дивимося, чи він у нас не червивий. Ану, ні. Гарненький, дивіться, який клас. Ну, дякую, вже є. Це я хожу на полі, такі сосни у нас тут є. І збираю маслючки. Так, зайшла в такий невеличкий лісочок і бачу, у нас тут теж ростуть мухоморчики. Так що, кому потрібно, мухоморчики збирайте. Я, звісно, забираю. Ось видно, молоденький він. Он видно. Це вже після морозів виріс, так що мухоморчики ростуть у нас. І ось сюди бачу молоденький, а ось сюди бачу вже, бачите, пропав, заморозився, скажімо так. Ой, але мухоморчики, дивіться, ось сюди мухоморчики. Так, забираємо. Так, сюди в кучку. Іду далі. Ага, ось сюди скільки молоденьких. Дивіться, кому потрібно на настойки або висушити їх. Ну, їсти теж, звісно, можна, але там своя технологія. Так, Йду далі. А й ось сюди, і ось сюди маленький. Дивіться, ось який. Раз. І ось сюди. Так, зараз я тут їх забираю. І ось сюди. Дивіться, скільки. Молоденькі. Отак. О, забираємо. Видно, що виріс вже після морозів. Так, але, звісно, листя, бачите, листочки, листочки прикривають, ну, завдяки їхньому кольору їх іще можна побачити. Підберезовик, білий грибочок, звісно, вже у такій шубі побачити важче. Ну, та що нам? А погода яка сьогодні гарна. Яка гарна сьогодні погода, знаєте, так, хух, тихо-тихо, ну, затишно. Такі, знаєте, прохолодненько, але приємно. Вдіта я зовсім легко, як завжди. Хух, щоб мені не було жарко. Так, збираю. Так, і ось сюди у нас така парочка гарненька примостилася. Дивіться, які красиві. Він і вона. Отак. Дивіться, як гарненько. Отакі. Тут реально хожу. Запах зеленушки. Її ж ні з чим не сплутаєш. Може, знайду, але, звісно, в такому, зрозуміло, в такому листі. Але дивіться, у нас тут теж така сосонка росте. І біля цієї сосни, так, десь бачила, вже загубила. Біля цієї сосни, а, ось сюди, ага. Зустріла я маслючок. Дивіться. Так, виймаю його. Ага, зараз обдивлюсь тут гарненько. Ну, треба шукати мені зеленушку. О, гарненький, дивіться. Гарний маслючок. Забираю, зараз ще тут подивлюся. Може, десь іще знайду. Да, тут трава побільше. Звісно, важкувато їх побачити. А, бачу, бачу, бачу. Отак. Хто шукає, той завжди знаходить. Мої хорошенькі, отак. А, це. Ага, дивимося. Гарненько гляну. А, які гарненькі. О!
І зараз всі поставили обов'язково лайк.
Так, поки не бачу. Так. Іду, іду. Думаю, ну, може, що-небудь ще попадеться. І дивіться, у нас уже тут он класично. Ой, це у нас грибочок, називається глива. Бачите, він так. І він у нас, бачите, росте на такій гіляці.
Так, поглядайте на такі гілочки. От. І ось сюди в нас який красунчик. Так, те, що на ньому біленьке, то ви не бойтесь, то він так росте. Іноді в магазині навіть, да, можна побачити такий білий наліт. Це все нормально, це гарний смачний грибочок, беріть і нічого не бійтеся. Так, зараз візьму ніж, тому що бачу я його і такі гарненькі два ластики. Можна подумати, да, що він із землі росте, але він, звісно, он видно ніжку, росте на гілочці. Так, зараз беру ніж, бо так не зніму. Гливу, до речі, можна їсти по 100-150 грамів у день, як в лікувальних цілях. І він дуже дієтичний. Так рекомендують грибочки їсти, наприклад, там 2 рази на тиждень. Да? А цей грибочок, він дуже-дуже корисний, тому обов'язково його беремо. Так, ану знімаю. Так, ану. Ой, ти де там? Ой, щось він так глибоко-глибоко. Так, он дивіться, скільки міцелія. Он дивіться, біленький такий наліт. Це в нас міцелій гливи. Тому глива у нас ще тут буде. Он скільки багато. Так, а цю я забираю, не бійтеся цього білого такого нальоту. Це гарний смачний грибочок. О! А на ніжки який красивий. О, таких два гарних букетика. Так. Так, і обов'язково, якщо вам по дорозі трапляються отакі гарні, цілющі ягоди шиповника, дивіться, який красивий. І, до речі, можна з нього листочки, бачите, ще зелененькі. Можна трішки листочки взяти на чай, теж ферментувати малина, листочки шиповника. Про малину я вам перед цим відео, яке було, розказувала, що багато зелених листочків. І шиповник, бачите, беріть, ферментуйте і обов'язково беріть ягоди. Да, вони колючі, акуратненько беріть, дивіться, які гарненькі. На чай цілющий шиповник, ми знаємо, що це для серця, для тиску, багато для чого. Ну і просто класний чай. О, бачите, вже є такі, що були підмерзли, і вони вже не годяться. А такі ціленькі, о, беремо. Да, прихватив морозець деякі, але не всі. Є з чого вибрати, дивіться, от такі. Ой, І там воно де є, дивіться, маленькі, меншенькі, так що обов'язково збираємо. Так, друзі, я знаю цю містинку, я на ній збирала вже цей вид рядовочки. Якби я не знала, звісно, її просто не побачиш. Ну, але я знаю і придивилася. Дивіться, ось як вона в нас ховається. Не можна її побачити серед листя. Молодесенька, і ось сюди бачу. Так. Так. Дивлюся уважно, бо нічого не видно. Так, давайте я вам покажу її. А, і ось сюди, бачите? Ой-ой-ой. Ось сюди. Так, треба обережно ходити. Ось. Ну, оце хіба можна побачити, дивіться. Якби ти не побачила і не знала, що вона тут плодиться. Ой, ой, яка гарненька, дивіться, молодесенька. Ну, запах огірка його ні з чим не сплутаєш. Так, обріжу зразу. Он, дивіться, отакі, до речі, засолити, замаринувати. Боже, це такі класні грибочки. Тим більше зараз он хтось повикидав, дивіться, мишата. Мишата ростуть. Така рядовочка мишата. І багато-багато вона маленька. А у нас ось які гарнесенькі. Так. Ой. Да, бачу, ще її тут зовсім мало. Ай, не мало. Дивіться. Просто її зовсім не видно. Взагалі не видно. Дивіться. Ось що вона. Ой. Так, щас обдивлюся. Так, і ось сюди ще хочу показати, бо ну не можна не показати. Ось так ішла, йшла, вернулася, ну, он дивіться. О. Ай, краса яка! Дивіться. Ой, дивіться, які гарні. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось скільки там їх. Дивіться, дивіться. Ой, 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 ой. Дивіться, яка банда. Оце вам і рядовочка. О, привіт. <laughs> Так, збираю. Ой, дякую, дякую. Так. Але сюди треба буде прийти, обов'язково вернутися, тому що вона почалася. І ось поки не переросла, ми її збираємо. Дивіться, ну не краса ж, ну краса ж. Ой.
А запах реально огірка. Беріть обов'язково цю рядовочку, вона дуже смачна. От. І отакі тугенькі, беріть он, і солити їх, і маринувати. Так, а ось тут теж бачу, горбик піднявся. А ну, провіряю. О, ну, от якби не бачили, да й не знали. Ну, оце можна побачити, дивіться. Ну як? Ой, Боже, які гарнесенькі. Ой, оце я, немає ні грузді в цьому році зовсім не зустрічала ні одного. Отакі я і засолю. Ой, краса яка. Так, друзі, збираю, займаюся. Як щось буде ще таке цікаве, я вам покажу. Ні, ну, реально, знаю, що тут є, і от дивіться. Дивіться, яка краса. О, оце я попала. О, це просто смак, дивіться. Ой, ой, які, дивіться, боже, яка гарненька. Птички співають так гарно. Тихо-тихо. І я збираю грибочки. Ой, дякую. Дякую за можливість піти в ліс і збирати грибочки. Гарно ж. Значить, дивіться, отака вже ось одна доросла, а ця, бачите, хоч і велика, але в неї края загнуті, і вона у нас туга. Бачите, тугенька. А ця у нас уже шапинка повністю розкрилася. Ну, таку на соління не треба, бо вона у вас, ну, просто розлізеться. Таку жарите, ну, що хочете, те робите зараз, скажімо так, їсти. А отакі оце закриті шапиночки, о, оце на маринування, на соління. Так, іду знімати свого зонтика. Може, ще знайду, але ось перший у мене вже є. От. Різноманіття грибів просто класне. Так, ось дивіться, у нас і зонтичок. Видно, що він молоденький. Дивіться, не де нічого йому, то і так в таку пору. О. Бачите, тут уже у нас колечко воно де відпадає. Вже все. Так, а ну зараз. О! Бачите, як видно? О! Колечко вже воно де відійшло від шапинки. І зараз спробуємо його покатати. О! У мухоморчика воно приростає і не їздить. А у зонтика, бачите, тут дуже гарно видно, яке воно, о, ось.
Це таке, так буває тільки в зонтика, мухоморчика так не буває. О, гарненький зонтичок. Бачите різноманіття грибочків яке. І там трішки, і там трішки, і там трішки, і вже ви із грибочками. Краса. А в лісі клас. Зовсім. Да. Тільки треба уважно, бо ті коврики все з листя все позакривали. Ну, нічого. Куди нам спішити? Потихеньку і вперед. Да, друзі, ліс спить, так тихо в лісі, птички десь, але ну гарно, гарно. Так, все гарно. Для здоров'я. Ой, гарно. Так, і ось сюди у нас теж один такий гарний грибочок. Парасолька. Дивіться, гарненький. О, забираємо його. О, теж, бачите, колечко вже відійшло і їздить. О, отак. Так, іду оце, іду і бачу, мене чекають. Чекають мене отакі два красунчика. Да, пройшла неділька, я казала, що ще будуть парасольки. Ой, упав один. Дивіться, не втримався. Ось сюди. Ага, да, випав. Важкий, не втримався. І ось сюди, дивіться, у нас тут красунчики, парасолечки. Ось, дивіться, які гарненькі. Ось. Так. Ось дивіться, які гарненькі. Ось така парасолечка. О. О. Так, і ось сюди молоденькі. О, беру. Тут треба бути уважним, бо все так зливається, тільки дякуючи тому, що вони на високих ніжках, їх ще можна побачити. А так, звісно, нічого не видно. Так, отут у нас така сосенка, посадочка. Ось тут вже вийшла з лісу, але є такий лісочок невеличкий. Бачу, люди маслючки збирали, але викинули, там червиві. І ось мені теж попалися маслючки. Дивіться. Ой, гарненькі які, великі. Воно зараз буду дивитись. Трава, звісно, нічого не видно. Чи не червиві? Ану, дивимось. Маслючки. Так, ану. Ніжка наче нічого. Раз.
О, великі які. Ой. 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 Дивіться, які гарненькі. Ні, не червиві. Воно зріжу отак. Ні. Гарненькі, дивіться. Просто дорослі, але не червиві. Так, друзі, на цьому наша прогулянка закінчується, але це ще не все, ще буде друга серія. Ну не могла я всі свої емоції, всі свої відео вмістити в один фільм. Тому, друзі, будь ласочка, ставимо лайк, пишемо коментарі, ділимось моїми відео. Дуже багато дивиться мене не підписаних, тому запрошую вас, шановні глядачі, на свій канал. І бажаю всім миру і добра. Ми бачимо, наскільки різноманіття великих грибів у лісі. Тому, друзі, до нових зустрічей!